Відставка вже колишнього спікера Палати представників Кевіна Маккарті – це результат його невдалої спроби в один хід стати політиком світового рівня. Його гра була в тому, щоб особисто урівноважувати суперечності між президентом Байденом і трампістами, а відтак, маючи золоту акцію, особисто впливати на рішення, які формують світову політику. Але гамбіт Байдена виявився в тому, щоби спочатку піддатися на умову Маккарті під час голосування за тимчасове продовження фінансування роботи уряду, а потім разом з радикальними республіканцями відправити його у відставку і тим самим розколоти республіканців на два табори. Наголошу, розколоти у палаті, де у них, республіканців, на сьогодні більшість. Я не скажу, що це дуже хороша новина для України. Адже тепер нас чекає довга процедура голосування за допомогу Україні, яка ускладнюватиметься довгою процедурою обрання нового спікера Палати. Дуже ймовірно, що голосування за допомогу Україні буде частиною інтриг, пов'язаних з обранням спікера. Тому справді виділення нової допомоги Україні може довго-довго затягуватись. Хоча я переконаний, що президент Байден зрештою протисне і голосування у Палаті представників, і знайде інші механізми фінансування Україні до тих пір, поки голосування не відбудеться. У президента США справді існують такі механізми фінансування. Адже доля Байдена вже давно пов'язана з політичним успіхом України. І тому він боротиметься не просто за фінансування Україні. Він виборюватиме свою власну перемогу у президентських виборах Сполучених Штатів Америки.